Бог не має потреби в нашій молитві, однак зі своєї любови до нас хоче, щоб ми молилися. І не тільки священна молитва, яку сам Дух Святий викликає в нас і допомагає нам приносити її, бо Він цього від нас вимагає, заповідаючи: «У мені перебувайте, а я у вас». Йоанн, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Але перед ним цінне навіть і кожне незначне, мале діло, вчинене для нього, кожний намір, спонукання і навіть думка, спрямована на Його славу та наше спасіння. За все це безмежне Боже милосердя щедро нагороджує. Любов Божа відплачує благодіяннями тисячократ більшими, аніж цього заслуговує людське діяння. Якщо ти вчиниш для Бога на нікчемну лепту, то Він віддасть тобі сторицею. Якщо ти ще тільки наміряєшся піти до Отця, то Він уже виходить тобі назустріч. Ти коротким і сухим словом скажеш: «Прийми мене, помилуй мене», а Він уже обіймає і цілує тебе. Ось яка любов Небесного Отця до нас негідних. І в цій своїй любові Господь тішиться з кожного і найменшого діла, що його ми робимо для спасіння нашого. Тобі здається, яка слава Господеві з того і яка користь для тебе, якщо ти помолишся або зробиш яке-небудь мале добре діло, наприклад, прочитаєш якусь молитву, покладеш п'ять або десять поклонів, зітхнеш від серця і прикличеш ім'я Ісуса Христа, зауважиш у собі яку-небудь добру думку або перечитаєш що-небудь душеспасенне, стримаєшся від їжі або знесеш мовчки малу образу. Все це видається тобі недостатнім для твого цілковитого спасіння і ніби безплідним діянням. Ні, кожне з цих малих діл не пропадає даремно, але буде пораховане всевидющим оком Божим. І сторицею здобуде нагороду не тільки у вічності, але й в цьому житті. Це підтверджує святий Йоанн Золотоустий. Нічим добрим, каже він, яким би малозначним воно не було, не знехтує справедливий суддя. Якщо гріхи досліджуються так ретельно, що ми дамо відповідь за свої слова, бажання та помисли, то тим більше добрі діла, якими б малими вони не були, зарахує нам наш повний ласки суддя.